Добрий день, малятка. Ось до мене погляньте, прийшов сніговичок і жаліється, що немає в нього друга. Він хоче, щоб іще біля нього був друг. А ми тобі, сніговичку, допоможемо. Ми тобі зробимо сніговичка, тобі друга твого. Для цього нам потрібно аркуш паперу синього кольору, клей, пензлик, кружечки різних розмірів, білі, потім кружечки чорні для гудзиків, шляпка і отаку мітлу ми зробили. Почнемо? Почнемо. Я беру кружечок білого кольору, самий найбільший. Ось так. Пензликом натираю, в праву ручку беру пензлик, натираю клеєм і приклею, придавлюю долонькою. Ось так. Тепер беру кружечок меншого розміру, менший. Також клеєм змазую, ось так. І приклею. Подивіться, що у нас виходить. І так долонькою хорошо прижала. Ось так. І самий менший беру кружечок. Ось подивіться, це у нас буде голівка сніговичка. Сніговичок складається. Ось ми зараз тут ще підклеїмо його ось так, трішки, щоб він у нас ось так. І вам будуть мами допомагати, якщо будуть трішки відклеюватися, так як у мене. Так, а тепер для ручок. Ось беремо такі два маленьких кружечка. Знову я склею, намазую клеєм. Ось одну ручку зроблю. І тут буду робити ось так, намазую щільно, гарно. І другу ручку приклеїли. І ще тут я змажу, ось так, допоможу трішки. То щось хоче відклеюється. Ось так трішки можна пальчиками притримати, щоб приклеїлось. А тепер беремо, що нашому сніговичку робимо? Оченята, да? Беремо кружечки маленького чорного кольору. Ось отак. Будуть у нас оченята в нього. І ще такий кружечок візьму. Ось де він тут дівся такий кружечок десь. Ось він де. Ось так. Ось кружечок. Бачите, два оченятка у нас є. Морквинку вирізала ось таку, подивіться. Да, вмісто носика буде в нього морквинка у нашого сніговичка. Ось так. Погляньте. І Вместо шляпки у нас відеречко, да? Відеречко якого кольору? Жовтого кольору, ось так щільно намазуємо і знову приклеїмо. Бачите, сніговичок у мене, я зараз опять долоньками отак от притримаю, хорошо, хорошо притримати треба, щоб клей отак. Бачите, отак у нас виходить. Ось, бачите, ще допоможу йому трішки. І гудзики у нашого сніговичка ж, да, є? Гудзики, гудзики, ось так, один гудзик. Якого кольору вони? Чорненькі гудзики, як вуглиночки, да? Ось так зроблю. І, і ще гудзики, ось. Подивіться, які гарні гудзики у нас виходять. Ось так. Ось які гудзики. А ще в сніговичка є мітла, да? Ось я вирізала ось таку мітлу. Теж її гарно приклеїмо, клеєм змажемо і приклеїмо ось так. Подивіться, який гарний виходить сніговичок у нас. А що у ньому ще не вистачає? А не вистачає ротика, да? Ось червоненький ротик ми йому приклеїмо. Ось погляньте, отак ротик. Ось так. Ой. Погляньте, я ще трішки так його придавлю. Подивіться, який гарний сніговичок вийшов у мене. Бачите? Сніговичку, тобі сподобався твій дружок? Да, каже сніговичок, а ви, малятка, іще зробіть сніговички, щоб нашим сніговичкам не було сумно. Ми чекаємо.